Дітки, я дуже рада вас всіх вітати. Доброго ранку! Малята, ми з вами дуже приділили багато уваги по темі безпека на дорозі. А сьогодні я вам пропоную всі ці знання закріпити. Ми з вами вивчали, що таке світлофор, ми з вами вивчали, що таке пішохідний перехід. І правила безпеки на дорозі теж з вами вивчали. І ось ми створимо сьогодні свою казочку. Будемо розвивати творчу уяву з вами. Нам потрібен ось такий конструктор. Цеглинки в мене зеленого та білого кольору, люди, машини і, звісно, наш помічник світлофор. Ну що, дітки, розпочинаємо будувати, а під час будування будемо повторювати про правила безпеки на дорозі, які ми з вами вже вивчали. Ось з зелених цеглиночок в нас буде дорога. Ось. Щільно приставляємо коротким ребром одну до одної. Це буде наша дорога. Пішохідний перехід якого кольору? Білого. Правильно. Ми з вами зробимо пішохідний перехід. Ось так. Є. Схоже на зебру, да, дітки? Світлофор. У мене такий він величенький. Машини. Дітки, нагадайте мені, можна гратися біля дороги з м'ячиками, з іграшками? Звісно, ні. А на який колір світлофора можна переходити дорогу, дітки? Нагадайте. Так, на зелений, правильно. А на який колір не можна переходити дорогу? Правильно, червоний. Він позначає зупинись. А жовтий що позначає? Правильно, приготуватися. Ось так у нас.
Дітки, через яку спеціальну доріжку ми переходимо дорогу? Так, через пішохідний перехід. Ось, дітки, подивіться, яка в мене краса. І машини їдуть, і дорога, і пішохідний перехід, і помічник світлофор. Дітки, а ви створіть свою казочку вдома, пограйтеся і надішліть мені, мені буде дуже цікаво. Добре? До нових зустрічей!